Як підприємство з Чернігівщини може забронювати половину своїх працівників на рік, хто це може зробити та як отримати статус критично важливого? Вітаю, це Суспільне, з вами Гордій Єрмак. Відповіді на ці запитання далі. Загалом на Чернігівщині критично важливих підприємств 250. Чверть з них належать до сектору житлово-комунального господарства. Про це Суспільному повідомив перший заступник начальника Чернігівської ОВА Костянтин Мегем. Критично важливі підприємства мають право забронювати до половини своїх військовозобов'язаних працівників. Порядок надання такого статусу та бронювання від мобілізації чоловіків визначає постанова Кабміну номер 76. За словами Мегема, подаватись можуть будь-які підприємства, крім фізичних осіб-підприємців. Щоб отримати статус, вони мають відповідати мінімум 3 з 7 критеріїв, визначених у постанові. Перший критерій – сума податків, сплачених до державного і місцевих бюджетів протягом року, перевищує еквівалент 1,5 мільйони євро. Другий – сума надходжень у валюті за рік перевищує еквівалент 32 мільйонів євро по курсу НБУ. Третій – підприємство має стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Четвертий – підприємство має важливе значення для галузі національної економіки чи задоволення потреб територіальної громади. П'ятий – відсутність заборгованості із сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, що підтверджується відповідними документами. Шостий – розмір середньої заробітної плати застрахованих осіб-працівників на підприємстві за останній календарний квартал становить не менше розміру середньої заробітної плати у регіоні за четвертий квартал 2021 року. І сьомий критерій – підприємство є резидентом Дія-Сіті. За словами Костянтина Мегема, основним критеріям може відповідати більшість великих підприємств на Чернігівщині.
Здебільшого наші підприємства відповідають трьом критеріям, а саме це відсутність заборгованості по ЄСВ, розмір середньої заробітної плати має перевищувати розмір заробітної плати в четвертому кварталі 2021 року, якщо не помиляюсь, 12 229 гривень. Ну і плюс відповідати чотирьом критеріям розпорядження начальника ОВА.
Згідно з четвертим критерієм в постанові Кабміну, кожна ОВА може самостійно визначати регіональний перелік критеріїв, яким має відповідати підприємство. За словами Костянтина Мегема, в Чернігівській області їх 8, з яких підприємство має відповідати мінімум 4. Перелік критеріїв визначений в розпорядженні начальника ОВА в редакції від 3 червня 2024 року. Перший критерій – реєстрація підприємства у податкових органах Чернігівської області або розміщення основних активів на території області та відсутність заборгованостей.
Другий критерій – підприємства, де працює не менше 10 офіційно працевлаштованих людей та не менше 500 тисяч гривень сплачених до місцевих бюджетів податків. Для сільських та селищних громад – 5 працівників та 200 тисяч гривень податків. Третій критерій – підприємство здійснює зовнішньоекономічну діяльність та експорт власної продукції або підприємство, де іноземні інвестиції становлять не менше 10% від статутного капіталу. Четвертий – підприємство здійснює діяльність відповідно до наступних кведів: сільське господарство, добувна промисловість, постачання електроенергії, газу, води, будівництво, освіта, охорона здоров'я та інші, згідно розпорядження начальника ОВА номер 401. П'ятий – підприємство, що має діючі договори на будівництво і ремонт доріг, реконструкції і ремонту об'єктів критичної та соціальної інфраструктури і житлового фонду. Шостий – підприємство, що надає послуги та здійснює управління багатоквартирними будинками і закладами бюджетної сфери, проводить поховання та ландшафтні роботи. Сьомий – підприємство, що виробляє товари, виконує роботи та надає послуги підприємствам оборонно-промислового комплексу. Восьмий – підприємство є виробником критично необхідної продукції. Подати документи представники підприємств можуть в електронній та паперовій формі, розповідає Костянтин Мегем.
Документи до обласної адміністрації, де вони попадають на розгляд відповідному департаменту, управлінню, які опрацьовують ці документи. У разі позитивного рішення розпорядження голови ОВА підписується і інформується про це Мінекономіки і Міноборони. Після цього підприємство подає списки працівників для бронювання не більше 50% від військовозобов'язаних з відповідним обґрунтуванням до обласної державної адміністрації. І відповідне звернення направляється до Міноборони на погодження, а потім після Міноборони, там термін встановлений 10 днів, подається до Мінекономіки вже для безпосереднього визначення його критично важливим.
Процедура з визначення підприємства критично важливим займає до 20 робочих днів, каже Мегем. Кожна заява розглядається комісійно.
Інколи комісія, переглядаючи документи, може зробити зустрічну перевірку на той чи інший документ, який подало підприємство, для того, щоб перевірити цей документ по факту. І дійсно були випадки, коли документи були подані невідповідні, тобто не підтвердили, що дійсно там підприємство має певні договори.
Після підтвердження статусу критично важливого підприємство отримує відповідні документи.
Після того, як Мінекономіки визнало його критично важливим, надсилаються відповідні Листи до самого підприємства, витяг з наказу Мінекономіки, і до ТЦК. Відповідно, кадрова служба на підприємстві робить витяг з цього наказу. В принципі, цей витяг вона може дати співробітнику. А в ТЦК, відповідно, дані працівники вже рахуються як заброньовані і, відповідно, вносяться дані до системи «Оберіг».
Статус критично важливого підприємства видається терміном на один рік. Потім цей статус треба підтвердити знову за цією ж процедурою. Але можуть бути зміни у законодавстві, каже Костянтин Мегем.